Стрільці, вітаю вас! Давайте подивимося, а що вас чекає в лютому по всіх сферах життя. Так, ми розглядаємо трішки пізніше, але я кажу, мабуть, теж так треба, що деяким знакам розклади будуть ось навіть на 3 тижні замість 4, комусь і на 2, можливо. Це, мабуть, теж так треба. Дивимося. Стрільці. Лютий, основна енергія, основні події для всіх представників вашого знаку. Стрільці, лютий для вас. Так, з якимись обмеженнями поки що так. Ну, дивіться, може складатись враження, що поки ви якісь обмежені, і таке може бути у вас відчуття. Вас обмежують, ви не можете робити все в повному обсязі. Робити в плані роботи, в житті, можливо, вас обмежують ваші партнери в особистому житті. І ніби постійно такі своєрідні гойдалки. Бачите, нема стабільності. Може бути навіть реально фінансово, поки так хитке становище, або постійно дійсно з хорошого в погане, стабільного в нестабільне, ніби постійно ви в цих гойдалках. Але є гарні новини, що все це закінчується, якщо ми дивимося в межах лютого, але пам'ятайте, можуть енергії заходити і на наступні місяці, то воно все рівно йде до гарного логічного завершення. Все рівно ці гойдалки і всі ці ваші обмеження, вони йдуть до кінця. Перехід на новий рівень, хороший. Може, це навіть стосується якихось світових питань. Можливо, ви зараз в якомусь міжнародному форматі, так, багато українців працюють, живуть. Можливо, це стосується інтернету теж якісь моменти. Так, на дні колоди, бачите, у нас робота, навчання. Можливо, це буде більше актуально саме тим, хто працює, навчається. І, можливо, десь тут поки що якась така ситуація не зовсім стабільна. Напишіть, якщо вже так, якщо дійсно актуально для вас. Ідемо далі. Тепер дивимось родину у форматі вашої особистої, чи, можливо, там ще ви не одружені, або проживаєте з батьками, або просто ще думаєте, що ваша родина – це дійсно ваша батьківська родина. Просто дивимось. Родинні справи для стрільців. Лютий. І тут, бачите, хитке становище, і тут нема тієї стабільності. Так, що у вас в родині? Більше це стосується, я так скажу, мабуть, все-таки чоловіків. Це ваші можуть бути чоловіки, може бути тато. Бачите, тут більше чоловіча енергія, але хотіла сказати, що інколи жінки в нас такі бувають сильні, потужні, тому що зараз з такою ситуацією багато ролей змінюється, так, наших і суспільних, і сімейних, але може бути оця така хитка, яка програвалась в лютому енергія, вона може перейти і на якогось конкретного чоловіка у вашій родині, можливо, навіть два чоловіки. Але це більше про тих людей, які буквально як тримають сім'ю, так, які заробляють на сім'ю, які голова сім'ї. От, можливо, для когось там от щось таке незрозуміле поки що і не до кінця стабільне. Бачите, все-таки на дні колоди це стосується напряму сім'ї, і ми дивимось. Родина, сім'я, Скажіть, що там таке? Можливо, хтось зараз в таких відносинах зі своїм чоловіком, ви поки що не знаєте, а що далі? А можливо, ви поки що десь вирішуєте, чи ви далі пара, чи ні. Можливо, для когось навіть і фінансовий момент програється в родині теж, так? То є гроші, то нема, то ось вони сьогодні прийшли, то завтра як крізь пальці. Але стосується більше чомусь чоловіків. Можливо, з роботою чоловіків. То сьогодні працює, то завтра ні. І ми теж розуміємо, чому. Так, ідемо далі. Особисте життя. Стрільці, особисте життя в лютому. Основні енергії. Сигніфікатори. Так, особисте. Що у вас на особистому? Стрільці в лютому. Так, що у вас там на особистому? Ну і от бачите, тут теж якесь таке своєрідне завершення. Можливо, нові якісь відносини для когось програються, тому що це вступаєш в щось нове, і ти ще поки не знаєш, ти на краю, і ти так авантюрно, знаєте, так <laughs> буквально закривши очі, а буде, що буде, так? Ви особливо там не задумаєтесь. Може бути через це трішки важко, так? Бачите, якийсь такий маленький рух в особистому. Тому якщо ви вільні, ну, можливо, ви захочете рухатися все-таки в напрямку, можливо, нові відносини, нові знайомства, але там не зовсім легко. Там вам чомусь <laughs> трішки важкувато. Для когось теж, може, якісь нові відносини з таким пентакливим чоловіком, але бачите, тут не король, тут все-таки лицар. Ну, це такий чоловік, з яким важко, дійсно <laughs> важко, тому що він так все робить повільно, без поспіху. Він ніби щось робить, але дуже-дуже мало вкладається. Дочекатись від такої людини, це, знаєте, як допроситися сніга взимку. От чомусь так хочеться сказати. І, можливо, вам з цією людиною, може, ви вже в відносинах, настільки важко, ну, що ви захочете їх обнулити. Можливо, і так. І дивіться, все-таки багато почуттів буде. Буде цих почуттів багато. Але з того, що я бачу, то, можливо, такі почуття, емоції накрили. Тому що нелегко, непросто, не зовсім так, прям, знаєте, про кохання-кохання. Хоча, мабуть, все-таки тут будуть якісь санта-барбарні, <laughs> знаєте, там, з'ясування. Щось може для когось і програтись і так. Ідемо далі. Робота. Дивимося, що вас чекає в роботі. Стрільці, що чекає стрільців в робочих моментах? Стрільців, що чекає в лютому в роботі? Так. Що у вас тут по роботі? Куди це ви зібрались? Дивіться, дві карти руху кудись. Може, дійсно, у вас буде навіть від'їзд, можливо, це буде як поїздка по роботі, Все згадую це слово. Відрядження. Можливо, буде у вас якесь відрядження, тому що дійсно ви рухаєтесь кудись. Якщо це фізично ви не їдете, можливо, ви хочете в іншу сферу, в інший напрямок. Бачите, все рух кудись туди. Навіть, можливо, хтось хоче вивести свою родину. І ви цього чекаєте. Якесь очікування, постійне очікування. Чи ви очікуєте, що вам схвалять? Можливо, ви хотіли отримати якусь роботу і вам сказали зачекати. Можливо, ви пройшли якісь етапи, і вам кажуть, ми вас викличемо, ми вам напишемо, ми вам подзвонимо. І тоді ви вже, може, кудись поїдете. Або очікування якихось коштів ще тут може програтися. Ну, ви кудись налаштовані йти, рухатись, їхати. Дивіться, і ще в нас тут карта на дні. У нас тут паж. Це, можливо, щось якесь як нове починання може бути, або може стосуватися дітей ваших, або, можливо, ви ще така юна особа, можливо, це навіть студенти тут програються, можливо, ви не працюєте, ви навчаєтесь, або хочете кудись поїхати навчатися. Ну, тут однозначно рух кудись, напишіть куди. Йдемо далі, фінанси. Фінанси для стрільців. Лютий місяць. Покажіть нам, що там з вашими грошима. Стрільці в лютому, ваші фінанси. Так. Так. Ну, дивіться, це якось так теж програвалося і в родинних моментах. Тут ніби є ці фінанси. Так, теж якась така ситуація, ну, знову ж, без особливих змін. Можливо, якась інформація йде. Якось, можливо, це стосується прям родинних питань. Можливо, це якісь родинні кошти, так? Ну, і поки що я не бачу теж перепадів сильних, воно ніби так, як було. Якась інформація, можливо, прийде стосовно якихось коштів. Можливо, ці кошти якось вам від родини навіть ідуть. Але дивіться, на дні десятка мечів це говорить про якесь і завершення, і, можливо, як щось і не вдається фінансово поки що, але судячи з того, що ми дивились на ваші робочі моменти, можливо, зараз і нема тих таких заробітків. Так, я хочу уточнити, та десятка мечів про що? Про ваші фінанси, стрільці. І дивіться, вона знову випадає. То що ж це, про що? Уточніть нам. Можливо, припиниться якась допомога, можливо, ви отримували якісь гроші, якщо це було про родину, якісь виплати, не знаю, виплати на дітей, виплати якихось там субсидій, пенсії, не знаю, ніби якась допомога, а можливо, хтось вам з родини допомагав, і ось вона ніби припиняється, ніби вам перекривають уже цю допомогу. Теж цікаво буде, напишіть, чи ви впізнали свої енергії. Ідемо далі. Самопочуття. Ми не дивимося здоров'я, більше емоційний ваш стан, як ви будете емоційно почуватися, психологічно, стрільці в лютому. Ваш настрій, ваш настрій, ваш емоційний такий фон.
Ну, дивіться, в принципі, ви все рівно, незважаючи ні на що, що дуже чудово, ви почуваєтесь переможцем. Ніби все класно, я <laughs> буквально на коні. І ніби знову, бачите, часто у вас програється, що лютий, він такий буде досить спокійний. Навіть незважаючи на якісь там події, ви все рівно не вибиваєтеся з колії. Вас не можна вибити, і це неможливо зробити, тому що все якось для вас все рівно фундаментально стабільно. Навіть коли в нас там коливання якісь на лютий випадали, <laughs> все рівно ви відчуваєте, я все це переможу, пройду, не знаю, нічого особливого в мене не зміниться і на мене це не повпливає. І дивіться, знову, можливо, в родині буде багато таких саме ситуацій, які емоційні, ми казали, так, ну якась підтримка родини, можливо, для вас ваша родина дуже вагома, так. Тому я думаю, що в цілому тут на самопочуття навіть якісь події зовнішні не дуже впливають. Ну і дивіться, на дні у нас дурень, а це легкі енергії. Коли ми кажемо про самопочуття, ви все рівно якусь цю легкість відчуваєте. Навіть якщо якісь нові починання, щось завершилось, все рівно вам ніби легко, просто, авантюрно. Не бачу тут особливих проблем, тому думаю, що ви пройдете цей місяць з гордо піднятою головою. Легко. Ідемо далі. Порада. Порада, щоб ваш лютий вдався вам якнайкраще. Порада для стрільців. Порадьте вищі сили. Що ж ви радите стрільцям для найкращого лютого? І бачите, знову ця легкість. Або починайте щось нове, або йдіть в щось нове, або додайте цієї легкості, не паритися, не завантажувати свої думки, свій розум оцим надумуванням, накручуванням. Більше легкості, як порада. Так. Можливо, в когось це програється і в стосунках будь-якого плану партнерського, союзники, стосунки. Якщо у вас там особливо особисте життя не турбує зараз, то, можливо, це якісь робочі моменти. Щось, можливо, обнулиться. Пам'ятаєте, у вас теж в деяких сферах це так програвалось, не для всіх. Щось нове, можливо, нові відносини, або з легкістю, щось додайте якоїсь легкості в ваші партнерські відносини. Так, ще для вас порада. Так, будьте цим магом, у якого все в руках. Тобто це така людина, яка буквально управляє, керує, трішки маніпулює, <laughs> не без того, інколи й не трішки. Потужні досить карти, тобто все в ваших руках, навіть якщо ви хочете щось починати завершувати, все рівно залежить ніби все від вас. Якщо хочете зберегти, можливо, якісь партнерські відносини, ну, трішки маніпулюйте, так, візьміть ініціативу в свої руки, але додайте цієї легкості. Угу. Але чомусь на дні і закривання ваше від чогось. Бачите, ви ніби закриваєтесь, можливо, ви самі зараз закриваєтесь, не хочете, а вам кажуть, ну, візьміть і змініть все. Змініть, як той маг, змініть свою реальність. Так, застереження. Застереження, від чого вас хочуть застерегти в лютому стрільці, від чого вас застерігають.
Чого вам треба остерігатись, стрільці, в лютому? Так, справедливість. Меч справедливості. Дивіться, як часто у вас програється блазень-дурень. Це, мабуть, <laughs> найчастіша карта у вас в лютому місяці. Цікаво, як воно... Буквально місяць у вас проходить під цією картою. Весь. Так, остерігайтесь якихось оцих справедливих рішень, так, по справедливості. Можуть бути юридичні навіть рішення, можуть бути просто рішення людей. Ось бачите, новини прийдуть про ці рішення, про якийсь кінець. Можливо, дійсно щось закінчується і до вас летять ці новини. Якщо це як застереження, просто будьте готові. Можливо, знаєте, підготувати себе і до чогось хорошого, і до поганого. Так, можливо, ви готували себе більше до хорошого, а тут як застереження, ну, знаєте, що може щось не вдасться, може щось завершиться, можливо, навіть від інших людей, або ті самі якісь юридичні органи влади, може, вам сповістять, що поки що ні, може бути, це не назавжди ні. І будьте готові, це як застереження йде, тому, можливо, щоб ви не були потім шоковані. І дивіться, знову, про якісь сімейні моменти або фінансові. І там теж ми дивилися, що може для когось завершення стосунків якихось, так, якесь таке своєрідне. І обнулення може бути, так, тому що це нульовий аркан. Щось обнулиться по справедливості, можливо, навіть про сім'ю, про гроші, і у вас кажуть, ну, або не допустіть цього обнулення, як вам казали, додайте легкості, якщо ви хочете зберегти, або просто будьте готові, щоб не було шоком, і щоб ви могли реагувати, ну так, знаєте, підготовлено. Ідемо далі. І в цьому місяці ми ще дивимося після цього розкладу. От ви почули певну інформацію, чого ви зможете уникнути. Можливо, ви щось зможете змінити, передумати після цього розкладу, після цього всього, що ви почули, чого стрільці можуть уникнути в лютому. Так, чого ви зможете уникнути? От бачите, якихось все-таки завершень, якихось сперечань, якогось такого конкурентного моменту, сварок, з'ясувань стосунків. Це якісь навіть внутрішні, більше про внутрішні, так, якщо в родині, всередині родини. Може бути навіть, якщо це знову ієрофант, це щось може бути знову правила, закони, може бути з такою людиною, яка, можливо, старша за віком, так, якийсь своєрідний кінець, або сварки, або з людьми, які для вас дуже авторитетні, так, до кого ви прислухаєтесь, такі мудрі люди, або навіть з системою, так, система, знову ж таки, закона нашого, так, тому що у вас там випадала справедливість, можливо, якісь дійсно ділові, юридичні питання. Ви зможете цього уникнути. Тобто, може, не дойде до кінця, може, не доведеться завершувати, можливо, не доведеться сперечатися. Може так. І от бачите, гарні новини. Тоді до вас ідуть гарні новини або, можливо, гарні емоції. Самі подумайте, в якій сфері щось рухається так до якогось кінця, або в лютому ви відчуєте, що ось воно ніби-ніби має зірватися, завершитися, то, можливо, якщо ви не хочете, після цієї інформації ви зможете це все зберегти.
Ось так, таким був ваш лютий. Хай програється якнайкраще. Пишіть обов'язково, чи резонує, і побачимось в нових відео.